Доброго дня, підписники, глядачі каналу «Все про авто». Сьогодні буде такий відосик у нас, як ми жаримо шашлички. Вчора Вадька каже, хочу, каже, шашликов з Бодією. Я кажу, та я завтра куплю вам м'яска та похавайте. Картопельки пожаримо, такого. Походу будемо розбирати. Вже розібрали машини, порозбирали. Будемо шашлички їсти і будемо запчасті собирати, розбирати, перекладувати. Отут у нас це сам запчастини Санта-Фе. Зараз треба їх поподписувати, пофотографувати і позакидати в інтернет. Масянечка у нас, да, Масянька? На кополічку спить. Печка, як завжди, у нас тепленька. Гарненько, тепленько все. Підемо побачимо, що там робить Вадя із Бодею. Тут у нас теж двері Санта-Фе, двері, трішки багажника. Озерце у нас таке, качечки плавають.
Жду мандарин надо мені. Сперва на руку.
Ну, їх ще нема. Десь були качки, оце качки недавно були.
А тоді кажу, до мандарина ти.
Десь полетіли чи що. Бачите, зараз зима така, що.
Добрий день.
Добрий день. Добрий день, Тарас Батькович. Так, ребята, що ви робите?
М'ясо жаримо.
О, Бодька, що там?
Я не роблю.
А, і що ви оце робите? Не вмієте жарити чи що?
Надо було розбити, да, Вадим? Побить, да?
То це ж треба було побити його, щоб воно було на мелке.
А ну візьми, побий.
А ну побий.
Не бий.
Все, Бодя,
Молоточка принес.
Не бий.
все, Бодя хай работає собі. Вадька, ти давай йди щось складай, щось підписуй.
Ти йди пофоткай. Іди пофоткай, оце підписано. Тобі треба, щоб ти пофоткав.
А, то не фата його це цього всього.
Да.
Я ще що тут мотнешся.
Да я схожу.
Може зверху розгориться, я його сюди передвину.
Ну, батько піде сходить.
Хай горить.
Да, чуєш, а ти вже його тут.
Я дам карточку.
Да.
А, ні, фати, должно фатить.
Я побитий висипав на низ, і воно трошки хуйово.
Да якщо поб'ється, якщо буде цього, то должно фатить.
Ну, було це ведерце повне, виходить, дві сітки, а може навіть 2,5. Бо там один стейк твій вже буде жаритися на півсітки.
Ну да.
Картоплю, Вадим, 20 рівно минут.
Я знаю, картоплю.
Будеш засікати.
Закинув, якщо вже жар хороший.
Так, пішов я фотографувати, Вадюшка. А вони хай жарять шашлички, а ми підемо фотографувати будемо. Зараз закидаємо все ми в інтернет. Із Hyundai Tucson. Людина в мене займається рекламою зараз повністю. Надо йому зараз пофотографувати, що у нас тут є. Ой, бляха-муха. По Тюксончику, так. Проводимо зараз фотосесію повністю. Це така штучка, це десь примерно це десь 150 долярчиків стоїть. Це тут і термостат стоїть, І патрубки. Тут кожний патрубок стоїть денег, ребят. Каждый патрубок стоїть денег. Так, що тут у нас ще? Так, стартерок. Тут якийсь такий бензонасос, я такого бензонасоса ще й не бачу. Якийсь блок тут стоїть ось на тому бензонасосі. Так, форсунки ж треба взяти, да? Це до туманки. Стартера зараз ми теж будемо фотографувати кришку цю. І форсунки. Форсунки теж. Це що таке? Бачите, що лежить. А вони шукали це недавно я. Зараз ми його положимо в гараж. Фотографируем, все, работаем. Так, все, беремо телефончика. Беремо. Так, треба подложити там щось. Тут камера не так стоїть. Картошка Назара ложить.
Нащо? На другий зап.
Та там жар пізда, Вадик, вона згорить за 5 минут, нахуй.
А де стейк?
Нема стейка.
А ти подивись.
Воно лежить.
Порізали на двоє.
Та мені ж треба був
Воно лежить твій
Ось
фольги їсти, я ж не буду
стейк.
то твій стейк.
так же їсти його.
А чого ти не будеш так їсти?
Фольги мені треба, ти що?
Ну ти ж буточки їси на сковородці жарені,
Яку у
А це
обдерете.
яйці?
лучше. А це лучше.
Ну так що?
Та ну це ти що, я не, ні, ні.
Так а що в яйці? В яйці?
Ну давай знімем нахуй, їбать.
Та ні, я буду просто воно їсти, будете їсти.
В яйці в олії ти їси, а тут без олії буде, Вадик.
Ні, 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 ні.
А що тобі фольга дасть?
Це на огонь. А фольга воно чи таке, ти поняв.
Пареве?
Конечно, ти що.
Так ти ж ніхуя не
Ніхуя собі.
Тань, неси картошку давайте.
говорив. Да ще рано, на другий раз, щоб вона тепла була,
Вадик, там жару
Та не буде на другий
Вадим.
пизда.
раз, вона не жариться.
Вона зараз згорить.
Убери, попробуй руку.
Та ну нахуя ти це
Ну давайте,
Попробуй руку.
поставив, постав.
жарте, жарте, що хочете робити мені.
Ну то хорошо, я принесу.
Жарте давайте.
Я пойду руку помию, принесу. Да.
Воно просто не 20 минут, воно то 20.
20 рівно тільки, щоб не передержати, вона згорить.
А, правильно, а потім просто поняв буде, що не хватить просто, блядь, жару вже на ту. Воно буде мало жару і вона буде не цього.
Сейчас ми закинемо, мені головне, щоб м'ясо, воно зараз теж перекриє.
Просто ждав, воно м'ясо перекриє.
Да ні, не те, що перекриє, блядь, там пізда жар нахуй.
Ти бачив, який парень Санта-Фе?
Хандай нахуй.
Ди, покажи йому парень Санта-Фе. Ні, ти дивись.
А ну Hyundai, блядь.
Уа, парень Санта-Фе.
Hyundai, блядь. Тю, тю, а запах класний, це знаєш за чого? За дров, за вишні.
А що ти п'єш оце, Вадюш? А де ти взяв?
Це цибулька запах, охуєнний маринад.
Блядь, цибулька?
Мене це одна хрена.
Дивись, водички принеси воду, або пивком Вадька поливай, якщо що.
Да не надо ще там ніхуя води. Не, Вадька, пивком, если польєш
Не, це крепко пиво. Крепке Саня
Один, ну горі, ти
нахуй.
скаже, ви що, охуели?
піди, поди води набери, бо буде згоріть.
Сейчас пойду возьму наберу.
У бутилку таку набери. І дирочку пробий у бутилки.
Нормально. Я сейчас вище поставлю трохи.
Мало жару, да?
Не, нормально.
Я ну бачу, воно горить же, бо куди?
А солі нема, Вадик? Солі нема? Пачка.
Неси соль давай.
Давай солі на.
Да, солью зараз солиш, і воно не буде пригорати, бо зараз воно згорить же, бо ти що. Все, жарт, я пішов працювати далі. Ти ж, Бодя, а соль оце, да, действує.
Посипай і все, поняв, і воно жар тобі не убиває огонь.
А ну.
Хорошо сип, зараз затрещить. Сип, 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 гарно сип, Вадик.
Солька, солька.
Сюда, тут горить, тут горить.
Що не горіло. Все, ще. Нахай стоїть. Що, пригора, гарно пригора знизу?
Що?
Ну вже гарно жариться.
Ну, береться, да, потроху.
То ти перевертай туди-сюди, туди-сюди.
Все буде, Вадюша. Я ж, блядь, я ж мангальщик.
Туди-сюди, туди-сюди. Пофотографував, і туманку знайшов теж. То ту кучку пофотографував усе. Все сюди по запасочку складу, я потім трошки наверх. Така лежить. Ні, наверное, по запаску не буде, я просто прямо наверх зараз заложу його, то все, смисл мені його. І це щось таке знайшов інтересне. Щас ми розпечатаємо, подивимося, що це таке. А ну дивимось. Що це таке? Що за хуйня? Тампони, блядь.
Що?
Це тампони чи що це? Де?
А?
Тампони, блядь. Да, я думаю, що за херня, це два тампони, блядь. Два тампона, блядь. А я думаю, запхнем назад тампони ці, блядь. А може щось витерти, зараз витру щось візьмемо. Хай валяється один, блядь. Ось зараз будемо тампоном будемо щось терти, ось воно. О, ось витирає, блядь. О, ось, витирає тампончик. О, чотенько. О, теж якась є. О.
Все. Все, складаємо, короче. І нема нічого, бачите, було повно, нема нічого, все внизу лізло таке, що було. А це вже потім будемо торпеду собирати будемо розбирати в понеділок. І торпеду будемо собирати. Я розберу торпеду, сниму, сидушки передні сниму, передка відріжемо. А це хай буде, криша жопу типу буде стояти. Тут помить треба, пофотографувати, треба позакидати його все. Якось так, ребята, ще зараз візьму, сфотографірую. Ось, сфотографірую. Да, сфотографірую порога ще ось. Порога треба все сфотографувати. Зараз сфотографірую, закидаємо все. І в інтернет все закидаємо повністю. А тут ось кусочок ось подпаяється воно. Це лівий, да, виходить, да. Це лівий, бо зліва немає. Люха приїхав до діда на виходні.
Я приїхав додому на другий дом.
Додому, Вадьки там.
До себе на другий дом.
Воно, Вадюха, блядь, зарядку купив. Вадюха славутку купив собі. Молодець, наскладав Вадюха гроші, блядь. Вадюша молодець.
А воно виключи.
Вадюша молодець, купив славутку собі, блядь. Хазяїн пішов.
А на що ти цю камеру виставив?
Славутку будемо знімати, яку Вадька купив.
Та ну успокойся.
Сюди, Вадька, да? Де Славута, Вадька твій? В гаражі стоїть чи де?
Да, в гаражі, конечно.
То все покажи на вулиці, да і все.
А ну давай показуй.
Ні, ні, там на вулиці нікого не
Чого?
Спасибо.
Не буде видно.
А?
Нема нікого дома.
А якщо нема нікого дома?
Є.
Да?
Конечно.
Курочку зараз будемо рубати, Вадька нам дає петуха і курку дає.
Це курочки несучки.
А собака.
Дунай!
Дунай. Дунай у будки, да?
Валерій.
О, такий вольєр здоровий, блядь. Дунайчик.
Ні, діду, у нас все робоче, не переживай. Я щоб крило. Крило, поняв? Крило. Як одрихтувати крило, Вадим?
Вадюша, у мене є присоски такі спеціальні.
Давай я включу. Так ти ж мені не говорив, що в тебе є присоски. Я ж таким нічим не пользуюсь.
Та тут. Одрихтуємо, Вадька, приїдемо.
Дивись.
Одрихтуємо, Вадюха, тобі.
Як його одрихтувати?
Надо знімати подкрильника.
А він, дивись, він не знімається, він варений.
Подкрильник ось цього пластиковий, який варений. Подкрильник самий, Вадька.
А.
Виїжджаємо на вулицю. Поняв?
Поддонкрачуєш, знімаєш подкрильника.
Піднімаємо і вистукаємо.
Да, і з тієї сторони вистукуємо. А що з тієї, поняв? І все чітко буде. Шпаклівочкою раз, раз, раз. Надо буде краски подобрати, щоб діду подкрасив.
Та це вже розберемося.
А, тут і бамперу пізда.
Та тут уже чорт з ним це таке.
Да ні, чого. Він тут ось один удар, дивись, отут.
Ось, сьо, диви, Вадюш, диви, Вадь.
Ось знизу.
Да.
І оце, і оце.
Ось сьо. Бампера знімати і до Армана, Арман запаяє, поняв?
Це вже літом буде діло.
Ні, ну мені просто цікаво. Бо він за.
Та ні, тут нема що, Вадька. Вадюха, нема тут що робити.
Я не п'ю, бабу.
Нема що робити тут, Вадюха. Все сделаем. Так, ви знаєте, як заряджати чи ні?
Та знаю, да, я заражав вже таким.
Так. Це така, поставили і там нічого не треба.
Да. Коля это.
То це Армана
Да.
Так.
попросить, хай приїде на місце, тут зробить, да й поїде.
То да, Арман приїде, зробить.
Да, я чого ж його катати?
Бампера запаять просто треба.
Ну да.
Да, там бабка чуть-чуть.
Все.
Діду, а ну чуть-чуть ногу. В бока.
Все, дедушка, зробимо.
Ну.
Вадюха буде ганяти на машині. Це Вадюха зачепив оце таку машину взяв. Ах, Вадюха. Вадюха, розкажи, як ти так зачепив машину оце? Де ти мотався це?
Ну, дід купив, а я так.
Вадюха молодець, приобрел собі тазика. Та дід проїхав та заїхав. Дід старий уже, Вадюха.
Ніякі гроші я тобі.
О, коктейль предлагає, каже.
Що?
Коктейль робить баба.
Да?
Да.
Вадюха, баба коктейль тобі зробила вже.
Да? Ну.
Будеш пити зараз.
Ой. А це, так це добре.
Ой.
Ну та
Що там таке?
А що це?
хай лежить, я вберу.
А що як це?
А це знизу отак, поняла?
Воно знизу.
Щоб не ла.
А.
Ні, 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 це вже ми не вийдемо тоді.
А.
Все.
Добре тоді, до понеділка.
Все, Вадим. Добре, пока, до понеділка.
Все, Вадюха, давай. До понедельника. Все, не ганяй на Славутий, гад, быстро.
Все, на зв'язку. Не буду сильно бити.
А у діда хороша Славута, ти бачив?
Да.
33 пробіга.
Ти бачив?
Все, Вадюха, то ти купив хорошу машину, 33 пробіга. Це ребята купив Вадюха машину 33 пробіга. Все. Село, ребятка, Вадюшка до баби в гості приїхав. В понеділок ми його забираємо. І обратно він до нас. Все. Конец відео.